Мої вітання усім слухачам Ух радіо, одинадцята вісімнадцять у місті Тернополі. Уже анонсувала я у попередній музичній годині, що сьогодні, просто зараз будемо ми спілкуватися про благодійний забіг, який відбудеться у нашому місті шістнадцятого серпня, у цю суботу, о десятій ранку. І, власне, у студії в нас є Світлана Цитнарук, з нами на зв'язочку є Андрій Бородій, і ці двоє людей. Світланка – це мама хлопчика, власне, який є центром того благодійного забігу, і будемо сподіватися, що зможемо разом із бігунами, з всіма небайдужими тернополянами, всіма людьми допомогти назбирати хлопчику на дороговартісний укол. І про сам забіг трішечки поговоримо із Андрієм Бородієм, із волонтером, із координатором Тернопільського бігового клубу «Рандей», і з людиною, яка безпосередньо долучена до організації забігу від активних, активних парків. Андрій у нас телефонним зв'язком. Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Андрію, розкажіть, будь ласка, що буде відбуватися у нашому місті для усіх тих, хто любить бігати, для усіх тих, хто хоче прийти із своїми дітками побігати, ну і головне про таку велику гарну мету, яку цьогорічний третій уже забіг буде мати і, власне, через що він буде проводитися у нашому місті.
А, доброго дня ще раз. Дивіться, справді, з цієї суботи, шістнадцятого серпня, відбудеться в Тернополі забіг «Активні парки». Це вже він втретє відбувається, і це означає лише, що вже третій рік в Тернополі діє президентська програма «Активні парки», а отже всі, хто хоче розпочати бігати, можуть звертатися в даному випадку до мене, який, так як я є тренером цього проекту, і навчитися бігати. І в зв'язку, так як наш проект має свою за мету не тільки навчити бігати, а також дати людям можливість вперше пробігти свою якусь офіційну дистанцію, отримати медаль, отримати призи, то щороку відбувається ось такий а, фінальний, скажімо так, забіг, на який можуть всі учасники, всі бажаючі прийти, пробігти омріяну дистанцію, це п'ять-десять кілометрів, або ж для дітей там менші відстані, отримати медаль, отримати позитивні емоції.
Там є сто метрів, двісті метрів, триста, так, правда?
От якби саме це. Так, так.
Так, і що, Андрію, то скажіть, будь ласка, на рахунок реєстрації, чи вона ще відкрита, чи вона безкоштовна, чи вона коштовна, щось розповідайте.
А, Реєстрація безкоштовна і якби є посилання, є, є сайт в інтернеті, де можна безкоштовно зареєструвати, там потрібно лише вказати свої інформацію про себе, прізвище, ім'я по батькові, яку дистанцію обираєте, і, в принципі, там номер телефону, скажімо так. І все, людина приходить на місце, отримує стартовий пакет, в якому буде номер, який потрібно буде прикріпити до себе, і, відповідно, вже з цим номером людина буде бігти.
І, і що будуть якісь судді так оцінювати, чи там якийсь чіп буде, хто там швидше пробіжить, хто повільніше пробіжить, якийсь результат можна буде зафіксувати, правда?
О. А, так, так. Так, до кожного номера причіплений чіп, відповідно, людина, яка пробігає під такою собі фінішною аркою, цей чіп фіксується, відповідно, потім ці результати можна буде переглянути на сайті, дізнатися, за який час людина пробігла, наскільки вона була успішною, чи вона є серед призерів, чи вона просто класно пробігла і отримала позитивні емоції.
Ну, насправді, такий хороший забіг для того, аби вперше спробувати свої сили, так, він такий ні до чого не зобов'язує, і такий гарний забіг, щоб познайомити ваших діток із бігом, із такою корисною справою.
Так, так.
Я коли реєструвалась і реєструвала своїх дітей, я бачила, що там уже досить багато є охочих, так, пробігти цей забіг. Андрію, розкажіть, будь ласка, вже втретє він проводиться, чи ви бачите якусь тенденцію до збільшення кількості бажаючих у Тернополі, які хочуть спробувати себе у цьому спортивному виді?
А, звичайно, є, є тенденція до збільшення, є тенденція до різноманіття, тому що постійно залучаються нові люди, і якби бігуни, які бігали минулі роки, відповідно, вони <clears throat> наступні роки вони залучають там своїх друзів, знайомих і, звичайно, приходять з дітьми, і щоб діти могли спробувати, могли почати бігати, і якби долучилися до здорового способу життя.
Дякуємо вам, Андрію. Ми з вами побачимося обов'язково. Андрій буде проводити розминку для бігунів, така важлива частина. Але а, перше, і перед тим, як ми вас відпустимо, я б хотіла, щоб ви озвучили для усіх а, тих, хто хоче долучитися. Ну, він може бігти, може не бігти, можна прогулятися навколо нашого прекрасного ставу, можна прийти повболівати за когось, але головне, можна прийти і допомогти. Скажіть, будь ласка, мене цікавить благодійна мета цього цьогорічного забігу від активних парків. Розкажіть, будь ласка, від себе, як від одного із дотичних, із організаторів, про те, на що будемо ми збирати гроші, яким чином можна буде це зробити. Це можна буде, я розумію, розробити багатьма способами. Так, ми вже з Світланою і з мамою Ромчика поспілкуємося потім, але, Андрію, розкажіть ще, будь ласка, ви.
Дивіться, до мене звернулися представники хлопчика, якому потрібна допомога, і якби спочатку я не знав, якби з чого почати, тому що таких великих забігів, навіть ну сама ця сума, яку я почув, я не знав, як до неї підійти, як, як саме можна допомогти.
Угу.
Але я знав, що в кінці серпня відбувається забіг «Активні парки», я вирішив, що це можна буде поєднати, тому що тут буде багато людей, багато моїх особистих друзів, знайомих. І я домовився з безпосередніми організаторами, що ми поставимо скриньку, а також повідомимо інформацію, розголосимо інформацію серед ЗМІ, серед всіх тернополян, для того, щоб люди могли прийти, пробігти, можливо, не пробігти, а просто підтримати учасників забігу і, відповідно, в цю скриньку надати кошти, а також, можливо, долучитися онлайн теж коштами, відповідно. Тому на місці, на місці старту, на місці фінішу буде скринька, будуть представники ось Романа, так, і відповідно можна буде на місці долучитися і підтримати хлопчика і його родину.
Дякуємо вам, Андрію. Ми бажаємо вам гарного, мирного дня і зустрінемося вже на забігу. Дякуємо, що поділилися інформацією і сподіваюся, що дуже багато тернополян прийде або пробігти, або повболівати. І скажу вам особисто від себе, що отакі от гарні забіги, вони дуже мотивують до того, аби саме розпочати бігати. Так? Якісь там суперрезультати ви собі не ставите, але вже спробувати себе ви можете. А головне, ви можете допомогти, друзі. І це надзвичайно важливо. На все добре, Андрію, дякуємо вам, що були з нами на зв'язочку. І просто зараз ми поспілкуємося декілька хвилиночок із Світланою, із молодою гарною мамою гарного синочка, якому чотири місяці. Звати його Ромчик. І Ромчик, як і кожен маленький українець, він теж хоче брати участь у майбутніх забігах. Він хоче бути активним і розвиватися у нашій прекрасній країні. Світлана, ми вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Світлана, розкажіть, будь ласка, чим ми, кожен з нас, можемо допомогти вашому синочку і що сталося, що йому ця допомога потрібна?
Ну, найперше, ми дізналися, що в нашого синочка СМА, спінальна м'язова атрофія, і кожен, кожна гривня навіть. У нас, до речі, видалили інстаграм-сторінку, нам потрібна допомога також, щоб
Її відновити, так?
так, ні, щоб ми вже створили нову, так, нам потрібна допомога поширити нашу нову сторінку.
Нову створити.
Нам потрібна допомога в всіх цих, щоб до нас долучилися волонтери. У нас немає наразі великої допомоги. Ми самотужки якось так стараємося. Тому всі, хто, хто не байдужий, хто міг би долучитись до нашого, до нашого збору, для нас це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, скільки часу вам у вас є для того, аби, ну, я так розумію, що укол цей потрібно зробити в якийсь короткий термін, так? І в короткий термін, відповідно, потрібно на нього знайти ресурс, гроші.
Так, це, це взагалі захмарна сума.
Яка це сума?
Ну, мільйон вісімсот сімнадцять п'ятсот тисяч доларів. Тому ми не в змозі зібрати такої суми самотужки. І потрібно оцей укол вколоти якнайшвидше до, до,
То як проявиться, так?
так, до того, як проявляться ці симптоми. Тому що надалі, якщо вони вже проявляться, це, ну, для Ромчика буде недієво. Якби все, що ми зараз робимо, буде намарно. Тому якнайшвидше потрібно вколоти цей укол.
Бо так само, як якщо зараз ці використовувати ці сиропи чи там уколи в спину, ну це нереально, бо потім, як він підросте, йому постійно прийдеться дізнава-, ну, збирати ці кошти. Ну, це нереальна сума, щоб зібрати, так як один флакон коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Але вже якусь суму вдалося назбирати, так?
Так.
Тому нам потрібно підштовхнути людей, щоб вони, в принципі, трішечки зібралися і допомогли. Тобто ми збираємо зараз не з нуля.
Так, так, у нас вже є частинка суми, у нас вже є десь приблизно п'ятсот тисяч доларів. Тому це вже, це вже є, це вже є частина суми. І це дякувати Богу, бо вже за три місяці, скільки йшов збір, ми вже зібрали. Дякуємо кожному, хто долучався. І надалі просимо, щоб не залишали нас, тому що одні ми не зможемо ніяк.
І ми, звичайно, що я впевнена, що ну, не мають права українці один одного залишати. Е, обов'язково під е, трансляцію нашого інтерв'ю ми залишимо реквізити, на які можна буде долучитися. І ви пам'ятаєте, що немає маленьких сум, вони кожна важлива. Тому хто може якимось чином долучитися, закидайте одразу онлайн. Але головне, приходьте ще на цей забіг, який буде у нас в парку в суботу. І аби побачити, ну, там буде багато дітей, які бігають, які стрибають, які насолоджуються дитинством. І ми дуже хочемо, щоб кожна дитина була такою ж. Ми хочемо, щоб Ромчик також міг посміхатись, стрибати, і для цього йому потрібно трошки більше грошей, ніж середньостатистичній дитині в Україні. Тому, е, якщо у нас з вами все гаразд, якщо все гаразд із нашими дітками, ми маємо допомогти. Навіть якщо не все гаразд, то ми тоді розділяємо і розуміємо тим більше. Е, мамин біль і мамині зусилля. Я знаю, що мама в ресурсі, бо мама не може бути іншою. Е, мами є підтримка і родина, ну і, звичайно ж, ті люди, які ми бачимо, вже вдалося так, таку суму назбирати, значить, людей небайдужих, їх є багато. Просто потрібно допомогти. Хто поширенням інформації, так, хто може надати більше інформації в Інстаграмі. Ми десь будемо звертатися до людей, які з цим працюємо. У нас є багато блогерів, так, які, в яких є величезні аудиторії. Ну і, звичайно ж, наша Ух радіо долучиться до поширення інформації про це таке питання. Світлано, скажіть, будь ласка, чи хочете ви ще щось сказати? Ми, звичайно, що бажаємо Ромчику вашому здоров'я і будемо старатися усі разом зібратись і допомогти.
Е, Також так ми просимо, щоб нас почули от відомі люди, блогери, які могли би долучитись до нашого збору, тому що ми записуємо ці відеозвернення, просимо, але дуже мало людей реагує, тому все-таки благаємо вас, щоб могли долучитися і допомогти нашому Ромчику мати щасливе майбутнє.
Дякуємо, Світланко. Ми е, дякуємо, що ви приїхали. Е, обов'язково будемо старатися поширювати цю інформацію, бо насправді це дуже <clears throat> вагомо. Так, чим більше людей знає, тим більше людей зможе допомогти. Ми вам бажаємо сили і витримки. Ромчику ми бажаємо здоров'я. Ми впевнені, що все буде добре, що нам вдає, вдасться назбирати необхідну суму. Ви побачите ту велику кількість бігунів, які прийдуть, вони приведуть з собою ще когось. І в такій атмосфері, ну, єднання, я думаю, що все вийде. Дякую вам, на все добре. І нагадую, друзі, що під нашим інтерв'ю із Андрієм Бородієм і Світланою Цитнарук ви зможете отримати реквізити для того, аби навіть якщо ви не змогли раптом прийти і пробігти, чи прийти і підтримати, то ви, звичайно ж, можете зайти у ваші улюблені соцмережі, побачити інформацію і долучитися на дороговартісний укол від спінально-м'язової дистрофії для Ромчика із Кременця, якому всього-навсього чотири місяці, але він дуже хоче бути гарним, спритним, активним українцем, і для цього потрібно йому назбирати трішечки більше грошей і в дуже короткий термін. Тому, друзі, давайте будемо єдині в цьому бажанні допомогти один одному, і ви знаєте, що воно все повертається із сторицею. Ми продовжуємо далі наш ефір і зараз послухаємо про те, якою буде погода у Тернополі.